У нашім раї на землі, Тарас Григорович Шевченко. У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая зі своїм дитячком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом, і печаль охватить душу, стане жаль мені її, і зажурюся, і перед нею помолюся, мов перед образом святим тієї матері святої, що в мир наш Бога принесла. Тепер їй любо, любо жити. Вона серед ночі встає і стереже добро своє, і дожидає того світу, щоб знов на його подивитись, наговоритись: це моє, моє, і дивиться на його. І молиться за його Богу, і йде на вулицю гулять, гордіше самої цариці, щоб людям, бачте, показать своє добро. Ага, подивіться, моє найкраще над всіми. І ненароком інший гляне, весела, рада, Боже мій. Несе додому свого Івана, і їй здається, все село весь день дивилося на його. І тільки й дива там було, а більше й не було нічого.